Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії Parkcity, модель C1399-1. Постачається в фірмовій упаковці компресор. Всередині у нас ось так все запаковано. Тут сам компресор йде з міцного пластику. В комплекті також є додатковий запобіжник, насадки додаткові, також інструкція. Кнопка ввімкнення, невеличкий дисплей, функція автостоп в даному компресорі є, потужністю 120 Вт, шланг для накачування 40 см ховається в нішу, і також в нішу ховається дріт живлення довжиною 3 метри, під'єднується в прикурювач на 12 вольт. Ліхтар також є з додаткових функцій. Вмикаємо 12 вольт. У нас перемикаємо одразу на бари, виставляємо і виставляємо потрібний тиск. Компресор досягає цього тиску і вимикається автоматично. Зараз ми це перевіримо. Давайте вимкнемо і послухаємо, як буде працювати. Ось так спрацьовує автостоп. Не дивлячись на свої компактні розміри, компресор видає доволі потужний потік повітря. Нагадаю, потужністю 120 Вт. Також при купівлі на компресор обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.